Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, почався tier один LAN під назвою E S L One Bangkok, на котрому грає команда NAVI зі своїм новим ростером. Новий ростер, котрий, по суті, був пакчампом і тепер став складом NAVI. Що ж відбувалося в сьогоднішньому ігровому дні, я вам розповім, тому що стрімлю з шостої тридцять ранку ці ігри, і мені дійсно є що сказати. Тож готуйтесь дивитись, не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку. Ну і давайте дивитись, як же ж там грають NAVI. Першим суперником команди NAVI була команда Shopify Rebellion.
Ten seconds remaining.
Тут вже немає Артізі, у них абсолютно новий ростер.
Five seconds remaining.
І що ж тут відбувалося? Як і будь-яка серія, вона починається з драфту, і драфт є одним з ключових моментів будь-якої гри. Дивіться, от якщо подивитися на ось цих чотирьох героїв і на чотирьох героїв зверху, я б в більшості точно ситуацій хотів би грати за пік команди NAVI. Адже, ну окей, вони забрали Лікана, котрий комфортно для себе гру точно має, адже грає проти таких доволі зручних сапів, плюс він має фрішну лінію проти Спектри. Але Спектра своє також отримує, вона сильніший керрі, ніж Дровка, і завжди буде її намагатися контрити по грі, і відповідно у NAVI при цьому всьому ще є last pick.
Radiant seconds remaining.
Shopify Rebellion беруть собі Dark Willow, тим самим вони показують, що це мідовий Магнус офлейн Лікан і Дровка керрі, і відповідно NAVI треба добрати мідлейнера проти е, мідового Магнуса.
Five seconds remaining.
Ну, перше, що мені прийшло до голови, це те, що треба брати терміново Сенкінга, поясню чому. Бо у NAVI не вистачає тімфайту взагалі. Із тімфайту у них тільки Radiance, котрий купить Спектра, Бісмастер грає не через Аганім, відповідно, у них ну, взагалі нуль цього тімфайту. І їм треба балансувати негайно свій драфт. Можливо, ще як опцію взяти Primal Beast, також непоганий пік, але Sand King виглядає ліпше. NAVI вирішили взяти Тініка, і тут я вже не певен, наскільки я хотів би грати саме драфтом е, команди NAVI, адже Тіні — це наче норм герой, котрий може стрибати в дровку і проти Магнуса нормально стояти.
Choose your hero.
Але тімфайту він не додає, додає тільки там потенційний стрибок в одного героя, далі він нічого зробити не може. В той самий час тут є Р П, Dark Willow, доволі такі е, надокучливі герої, плюс сам Огр, він постійно ігнайте по тімфайту розкидує, це також багато неприємностей дає. А Лікан взагалі не дає жити саппортам NAVI. Тим не менш, ну, драфти такі, плюс-мінус може після того, як у NAVI пікнути Тіні, може трошечки гірше у них, але в цілому все рівно можна їм грати і можна перемагати. У підсумку після laning стадії у команди NAVI забрали дві вежі, Лікан себе почував чудово, але і Бісмастер, в принципі, не пас задніх, він забрав тут tower, тільки mid tier один tower вони взагалі не покосили в цій грі, і мав майже такий самий net worth, як і ворожий Лікан. Спектра нафармила собі Blade Mail, ну це типова історія для Спектри, де вона не дуже добре стоїть свою лінію, але потім далі фармить Blade Mail, починає потрошки камбекати, робить якийсь шальний kill з Shadow Step свого, і, в принципі, у неї гра повністю стабілізується. Тут нічого критичного поки для NAVI навіть близько немає. В один з моментів вони заходять на Рошана, коли є другий домінатор у Біста. У Спектрі з'являється талісман of Evasion, з ПТшкою вона далі буде продовжувати фармити.
Dire's middle tower is under attack.
Спокійнесенько вони забирають Рошана, Shopify Rebellion це не читають навіть, вони не намагаються гамселити mid tower. Рошана втрачено, Тінік забирає собі Аегіс, NAVI далі чимчикують от сюди на tier один tower. Тут чомусь перелетіли сюди Shopify Rebellion, але очевидно це е, помилочка. Е, NAVI прийшли, забрали безкоштовно і цей tier один tower. І тут ключовий момент цієї гри. В цілому, NAVI повністю все влаштовує, що зараз відбувається. Спектра потрошки крокує до Radiance, до надкритичного айтему для себе після складної лінії. У Бісмастера все файно, він вже чимчикує до появи Крімсона, базового абсолютно айтему проти Лікана, контри, котрий прям сильно контрить його, і такого ж сильного артефакту проти дровки. Намагається він забрати безкоштовно і mid tier один tower, ну і нічого тут не передбачає якоїсь біди. Гліфа у NAVI немає, tier два tower вони змушені будуть віддати, і захищати його вже немає ніякого сенсу. Він, по суті, впав від сумонів Лікана і катапульти. Але що вирішили зробити NAVI? Вони таскають ось таке задимлення. Чесно, не дуже зрозумілий move для мене, бо давайте подивимось на туман команди Пітьми. Вони нічого взагалі тут не бачать. У них немає ніякого віжена, єдиний ward, котрий у них стоїть, стоїть навколо Рошана, коли вони його забирали, відповідно, вони йдуть в абсолютне нерозуміння того, де знаходиться Shopify Rebellion. Плюс сюди телепортується Тіні, котрий, по ідеї, повинен ініціювати, і у нього при цьому всьому ще є Аегіс. Яка могла б бути тут альтернатива у NAVI? Вони б могли просто викачувати спокійнесенько кріпасів, чекати появу Radiance на спектрі, зробити move під появу на двадцятій хвилині Торментора, виграти цей teamfight з Рейдіансом, скоріш за все, ну або там з наближеним е, моментом до Рейдіанса, і, скоріш за все, перемогти гру. Але відбувається наступне. Якщо ви вже сюди йдете, то точно Ліон повинен бігти сюди і ставити Obs Ward зі смока. Це першочергова дія. Вони всі ревіляться, і Магнус дає ось таке Р П в трьох героїв. Потім всіх скюверять, залітають всі спели в NAVI, це мінус раз, мінус два, мінус три. Спектра також сюди залітає, вона вбиває, звісно, Огра, але вона не встигає більше нікого вбити, також вмирає, і Тіні, у котрого є Аегіс, він ніяк себе не реалізує. Ну і в подальшому NAVI зробили тільки один kill на ворожому Огрі, і їх просто не відпустили після такого провалу, адже драфт з Ліканом, Магнусом і Дровкою, якщо у тебе є Спектра, ти не маєш права ось таким чином фідити, тим паче, коли у тебе самого домінантний герой Бісмастер, котрий хоче грати першим номером. І це рахунок один нуль на користь Shopify Rebellion. В другій грі ось так виглядали драфти, і мені здається, тут стабільно все у NAVI добре. Тепер у них все є в драфті, що потрібно. Він дуже і дуже збалансований. У них є мідовий розпіріт, котрий додає Багато тімфайту і ініціації. Такий саме Tidehunter герой, по суті, це і ініціація, і frontline, і е, корисні артефакти, Нікс, котрий може ганкати по мапі ходити, підсейв від Пугни і дуже хороший керрі Брістлбек в цій грі через грань червоної ганчірки. Після laning стадії у NAVI було все прям файненько. Earth забрав Ф Б, згангавши бот, він отримав fast level шість і пішов забирати ворожу експі руну.
Radiant structures are fortified.
При цьому Тінік ворожий телепортується сюди. Бачимо, що Нікс з Тініком чимчикують на цю руну.
Dire's bottom tower is under attack.
Earth попадає в останній момент першим спелом. Ну, тут від Sanctity така, насправді, критична помилка. Він не продовжив ультимейт по, по тіні. А, він забрав, звісно, експі руну, пішов далі. Відбувається така історія, вони дайвлять. У Шада начебто все добре, але Тінік багато армору має. У нього ще bottle є, стільки відкадешилися, вони не вбивають цього Тініка. Sanctity не виходить звідси, він також вмирає, і вони в такій доволі простій ситуації не розібралися, жадібно зіграли і віддають супернику е, трошки ініціативи в цій грі.
Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower is under.
Але загалом гра йшла доволі рівно. У обох команд були хороші шанси на те, щоб домінувати в цій грі, перемагати, і мені більше подобались шанси NAVI. Адже такий герой, як Чен, він з плином часу починає трошечки випадати з цієї гри. K B F Y доволі багато вносив імпакту на цьому Ніксі, постійно пікофав героїв, намагався е, багато робити. Ну, тут е, такий unlucky момент відбувся, Глімер накинув на нього пугна, не міг би підсейвити, ну, але таке, тіні вони вбили, в цілому у NAVI все файно. А тепер згадайте минулу гру, що там відбулося, і дивіться, що відбудеться на другій мапі тут.
Dire's middle tower is under attack. Dire's structures are fortified. Dire's middle tower is under attack.
Вони чимчикують, гамселять цей tower, розуміють, що включився backdoor, треба звідси вийти, починають їх вже тут оточувати, і NAVI просто тікають звідси.
Radiant's courier has been slain. Radiant's top tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
Все начебто дуже і дуже добре. У рогів є керрі Dragon Knight, котрий багато імпакту має за рахунок купівлі Сільвера і проти Тайда, і проти Брісла. Тут Тайд побачив Д К, він встигає зробити blink out, дуже хороший момент для нього.
Radiant's top
У нього залишається двісті золота до появи Аганіма. Вони побачили smoke ворожої команди, Dragon Knight активував форму. По ідеї, абсолютно зрозуміле рішення буде просто вийти і перечекати К Д форми, взяти Аганім на Тайдхантері і потім приймати якусь повноцінну бійку.
tower is under attack.
Дивіться, що відбувається. Вони бачать Д К. Позаду Д К стоїть Чен з Соларом, з ультимейтом, з третім спелом за бажанням. Що роблять NAVI? Вони нападають на нього,
Radiant's top tower has fallen.
стакають Ravage і другий spell Earth Spirit, відповідно, дають stun в stun, іншими словами. Dragon Knight отримує All Heal, натискає Black King Bar, активує Armlet, починає гамсилити Брістлбека. Брістлбек не натискає Bloodstone з третім спелом, він просто вмирає за stun. Вбивають так само і Пугну. Ну і в цілому далі вбивають ось так Earth Spirit за рахунок ласо Батрайдера, без проблем роблять це.
Ідуть далі. Бачать тут Тайдхантера, котрого Сільвера вбивають, вбивають Нікса, і це п'ять в один. Спущена сторона команди NAVI, і, в принципі, втрачені шанси на те, щоб перемогти е, гру конкретно цю. Таким чином, NAVI програють з рахунком два нуль Shopify Rebellion. Наступним суперником NAVI були Team Spirit. Team Spirit зараз знаходиться не в найкращій формі, на Бласті вони провалилися, де і загалом давно вже не сяють як колектив. Але будемо починати цю серію так само з драфтів. Тут у команди NAVI Last Pick. По-перше, у NAVI, як у команди, є один відчутний мінус – це передбачуваність піків їх офлейнера, адже у нього доволі лімітований пул, і тут було очевидно, що він візьме собі Бістмастера. Хоча, як на мене, Doom з білдом, котрий показав Амар, там білд взагалі десять з десяти. Якщо захочете, запишу окреме відео по цьому білду, там damage з руки. Ні, ну я вам зараз покажу, почекайте. Там він на Думі з рахунком дев'ять один одинадцять переміг у Spirit з ось таким білдом. В чому прикол цього білда? Він бере собі, з'їдає вовка на кріти, бере собі damage з руки через Сенджин Яшу, Кірасу і Drum and Bass, продає шмотки у вигляді драмів, постійно оновлює собі їх. І при цьому, при цьому у Дума вроджена здібність, е, ось ця, вона дає змогу наносити на п'ятнадцять відсотків більше додаткової шкоди по ворогам, у котрих менший рівень, аніж у Дума. Він там таку засолку зробив, що я просто в захваті від цієї гри був. Якщо захочете, в коментарях напишіть, я зроблю огляд повноцінний на неї. Але навіть на Думі більш стандартному через Mana Burn можна спокійно грати. Якщо Спіріти візьмуть медузу, що вони і зроблять. Але це, коли я дивився цю гру, було доволі легко передбачити, що вони візьмуть медузу, адже їм треба range carry з огром, медуза ідеально для цього підходить.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Чому мені не подобається пік дровки для команди NAVI? Тому що у них з'являється миттєво дисбаланс в драфті. Спіріти забанили хороших мілі-героїв для Шада з Феніксом на лінії Секеос Найта і Манкі Кінга, а їм треба саме мілішник, бо Сенктіті грає на сигнатурній темпларці на міду, але Темпларка і Дровка — це два однакові герої. Вони не можуть фронтлейнити, вони хочуть фармити і перемагати швидко на своїх слотах. Ну, Дровка не хоче обов'язково швидко перемагати, але тим не менш. Темпларка не буде робити space для Дровки. Дровка обожнює, коли для неї роблять space, і вона може доєднуватись, коли для неї фронтлайнять, і вона може стояти позаду, дамажити. Тут такого навіть близько бути не може. Ну а спіріти, в принципі, недовго думаючи, спокійно беруть собі медузу, і таким чином у них знову відчутно кращий teamfight, ніж у команди NAVI, бо у NAVI все, що є, це яєчко, під нього нуль комбінацій, якщо що, а у спірітів і ульта медузи, і ульта Валори, і Муерта з другим спелом, і Двокер, і той самий Огр, котрий також в тімфайті достатньо норм е, навалює.
Choose your hero.
Відповідно, єдиний шанс NAVI в цій грі виграти цю катку – це задомінувати з laning стадії. Якщо ми говоримо про, говоримо про Темпларку, то вона дійсно перемогла інвокера і багато імпакту навалювала в цій грі.
Але от side лінії це повна халепа для NAVI, адже Огр програв свою лінію, е, точніше, вибачаюсь, Біст програв свою лінію з Ліоном проти Огра е, і Медузи. Медуза взагалі мільйонерша бігає, у неї шість тисяч шістсот нетворсу, Manta Style майже по дуже ранньому таймінгу. Ну а Дровка, відповідно, з Феніксом, ну вони, типу, наче нормально стояли до якогось моменту, але потім Валора все рівно бере свої рівні, і, відповідно, з Муертою, ну Валора Муерта це набагато більш збалансованіша і сильніша лінія, ніж а, Дровка Фенікс.
Dire's middle tower is under attack.
Максимум, що вони можуть, оце е, трошки стояти на фарм свій, але далі все рівно треба лівати з лінії, що відбулося, і вони знову рано втрачають вежу. Ну і об'єктивно, всі шанси у команди NAVI, вони зруйнувалися, коли ще на міду ось так вбили Темпларку, потім ще й вбили Фенікса, ну і NAVI взагалі не знали, що робити. У них Бістмастер нуль три, котрий нічого не може зробити, у нього немає вежі про ворожу межу, вежу, щоб спушити її, він тільки мріяти може. І коли ти граєш на Бістмастері з позиції е, людини, котра відстає по нетворсу, і команди, котра грає другим номером, це точно не той персонаж, з котрим ти хочеш бути присутнім на м, цій мапі.
Dire's middle tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack.
І це нуль один на користь Spirit. В останній мапі ігрового дня можна сказати по драфтам, що NAVI вирішили взяти собі пік е, двохмісячної давнини, бо е, вони собі взяли Нагу, котру вже, в принципі, ніхто особливо не пікає.
Radiant team ban.
Взяли того ж ес еф на керрі з Нагою. А у Спірітів абсолютно метовий зараз драфт — це tier один керрі Алхімік, котрого банять абсолютно в будь-якій стадії і майже ніколи не віддають.
Ten seconds remaining.
Ліна Мідова, котра грає через Фаст Аганім.
Five seconds remaining.
Ну, ці саппорти, вони, в принципі, в будь-якій ситуації нормальні будуть, але Пугну також зараз набагато активніше пікають. Ну і на last pick вони взяли собі Тайдхантера, також доволі метового героя, котрий потрошки в'їжджає в мету.
Choose your hero.
Навіть собі беруть Earth Spirit, адже знову ж вони хочуть якогось ініціатора проти Ліни, ще мінус в тому, що тобі складно реально взяти якогось героя, котрий може прям перемогти лінію, тому вони беруть просто нормального персонажа по грі. Earth Spirit тут заходить норм, хоча проти Тайдхантера також під питанням, бо Тайт знімає завжди Kraken Shell ультимейт і збирає pipe, і Earth Spirit, ну, не прям по кайфу грати. Тим не менш, головна проблема в тому, що NAVI просто не вийшли з laning стадії, можна сказати, в цій грі.
Dire's middle tower is under attack.
Алхімік до виходу кріпасів забрав собі kill на Марсі, він мільйонер, я такого багатого алхіміка давно не бачив, у нього десять тисяч на дванадцять з половиною хвилині. Тут один раз вони вбили Ліну, намагалися задайвити її.
Radiant's bottom tower is under attack.
Це не вийшло зробити, бо зразу ж Спіріти почали відповідати, захищати свого мідлейнера.
Dire's top tower is under attack.
Бачимо, що у Марса е, доволі така собі гра. Ну, хоча зрівняння з Тайтхантером відносно нормально, але не ідеально точно.
Radiant's bottom tower has fallen.
ес еф був змушений через те, що команда робила move на міду, віддати tower е, цьому тайду. Ну, а Earth Spirit, він стояв проти Ліни, до нього, ну не знаю, до нього мало претензій, бо проти Ліни на Earth Spirit, ну, постояти доволі складно, тобі головне, щоб ти по грі вносив impact.
Dire's top tower is under attack.
Як наслідок, вже на двадцять третій хвилині NAVI програвали майже двадцять тисяч золота. І тут розумієш, чому цих героїв вже зліва перестають пікати. Ну чому такий драфт? Я думаю, що вони просто з тим, що тренували, не змогли виграти ні однієї мапи до цього. І такі, типу, хтось запропонував, а давайте повернемось до того, що ми перемагали е, кваліфікацію, наприклад. Будемо брати ес еф, Нагу, ось таких героїв, героїв, ми шаримо, як на них грати, е, давайте зграємо з ними. Але, ну, ці герої просто outdated, і тому ну, це, очевидно, не вдалося. Це просто вирішили повернутися до зони свого комфорту, що не спрацювало, і таким чином вони завершать сьогоднішній ігровий день з рахунком нуль чотири. І тут я потрошки починаю вірити, що якби були пакчампами, то, можливо, зіграли би краще. Та ладно, це наворочка така, я думаю, навряд чи це хтось об'єктивно е, вірить. Справа в тому, що це tier один турнір, тут топові команди зібрані, і пройти сюди це вже доволі нормальний результат, але, ну, все рівно, як на мене, перемагати у команду Shopify Rebellion NAVI були зобов'язані, вони точно не повинні лузати їм з рахунком нуль два, як мінімум забирати одну мапу. Ну, у Spirit це також, якщо, якби вони завершили з рахунком два два, це був би більш ніж прийнятний результат. Бо система така, що ти не можеш займати топ два, точніше bottom два групи, інакше ти вилетиш з турніру. Завтра NAVI будуть грати о сьомій годині ранку проти команди Boom і о дев'ятій тридцять проти команди Avulus. Звісно, обидві ці серії ми будемо дивитися на стрімі. Це буде зранку, тому якщо ви прокидаєтесь, обов'язково заходьте на трансляцію. Я гадаю, що якщо NAVI програють е, команді Boom нуль два, далі у них шансів з групи вийти не буде ніяких, тому це, по суті, перша серія буде за виживання на цьому турнірі. Якщо вони виграють умовно у Boom два нуль, потім один один зіграють з Авулусом і одну мапу відіжмуть у Falcons, вони можуть повністю реабілітувати своє становище на цьому турнірі в груповій стадії. Але їм головне зробити правильні висновки. Які висновки, це буде їм більш зрозуміліше, бо вони знаходяться всередині команди і розуміють, що не так іде зсередини колективу. Я можу тільки сказати, що ну, їм точно треба поміркувати про те, щоб більш варіативніше пікати драфти, незважаючи на їх зону комфорту, як на мене. Ну і просто впевненіше діяти після laning стадії. Також завтра стартує турнір Монголії, де знаходяться навіть джуніор, котрі будуть грати з Зайцем. Їх гру ми також будемо дивитися проти команди Secret, тож після E S L One Bangkok глянемо ще і за джуніорами. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.